Привіт усім українським кіноманам, з вами на зв'язку Кінобро.
От чорт. От чорт. От чорт.
Ось так несподівано я увірвався у ваше повсякденне життя зі своєю професійною думкою. Але привід для цього є, бо сьогодні я буду говорити про новий сезон серіалу «Хлопаки».
У мене дуже неприємне перечуття.
Але перед тим як почати, я представлюся новим глядачам. Мене звати Валентин, я автор цього каналу, диванний кінокритик і любитель кіно. Погнали! «Хлопаки» кардинально змінив наше уявлення про супергероїв. Творці серіалу в кожній серії максимально точно підкреслюють те, що за великою ширмою їх крутезності насправді ж ховається комплекс неповноцінності, який компенсується їх потворним характером, ненормальними витівками та манією величі. Усе життя ми жили з помилковим враженням того, що супергерої – це лише приклад для натхнення, люди з надздібностями, які завжди готові пожертвувати собою заради інших. І виходити за межі розуміння цих тез мені особисто не дуже то і хотілося, тому що протягом довгих років це настільки затьмарювало розум, що ми й не задумувалися про те, що існує інший, зворотній бік медалі.
Менше знаєш, краще спиш.
Тож спершу нам представили Бетмена проти Супермена, а потім і третій сольний фільм про Капітана Америку. Обидва блокбастери були спрямовані на висвітлення недоліків, проблем супергеройства в цілому. Але хоч ці фільми і відкрили нам двері в інший світ, розкривали вони все це доволі поверхнево, чого точно не можна сказати про серіал «Хлопаки». Спитаєте чому?
Тому що це ідіотизм.
Цей серіал повна протилежність вище згаданим фільмам. Він жорстокий, провокативний, з цілковитою відсутністю моральних цінностей. Хтось скаже, що це заради розваги, а я скажу, що такий характер зумовлений скоріш необхідністю показати прозору та чітку різницю між світлом і пітьмою. Ось чому головні антагоністи наділені максимально негативними рисами та емоційним станом: агресивність, хитрість, підступність, егоцентризм. Двома словами.
Смердючі підари.
І все це для того, щоб викликати в нас ненависть та відразу до тих осіб, яких колись вважали ідеальними. І четвертий сезон цього серіалу, можливо, стане передостаннім. В майбутньому будуть ще плани на різні спін-оффи, як от «Покоління Ві», який вийшов буквально нещодавно. Але з хлопаками, напевне, вже все вирішено.
Я розумію. Ти засмучений.
Я покладав на четвертий сезон великі надії, і насамперед хотів би поговорити про розгортання реальної громадянської війни. Я думаю, ви усі пам'ятаєте останні серії третього сезону, коли стався так званий суспільний розкол. Люди розділилися у поглядах. Хтось підтримує суперів, а хтось виступає проти них.
Бога немає. Єдина людина в небі – це я.
Сука.
Остання серія третього сезону, на мою думку, розпалила іскру, яка, скоріш за все, розгориться в цьому сезоні. Суспільний резонанс не вщухає, а національні конфлікти продовжуються і тільки набирають обертів. Нас чекає протистояння в допоки немислимих масштабах.
Допоки немислимих, ти це серйозно?
Це є однією з головних проблем, які досліджуються серіалом, наскільки люди віддані своїм власним переконанням і чи існує взагалі межа між адекватністю та божевіллям.
Наша людська природа настільки суперечлива штука, що кожного разу дивуєшся, на які крайнощі ми готові піти заради своїх забаганок. Ми готові вірити у брехню навіть тоді, коли знаємо, що це брехня. Ми обираємо лідерів, яким на нас начхати, але водночас готові ним поклонятися і навіть віддати за них своє життя. Як довго це продовжуватиметься, нікому не відомо, але...
Це добром не скінчиться.
Ну, як сказати, шанс на хороший кінець все-таки є. В «Хлопаках» вміють так завуальовано усе показати, одночасно і непомітно вислизаючи із того, що могло б здаватися повним абсурдом. Чекаєш хеппі-енду, і його немає, чекаєш якогось піздеця, і тут хеппі-енд. І що б там не трапилося в майбутньому, все одно буде багато різанини, багато крові, багато смертей, сцен в саунах, ну коротше.
Видовище жахливе, як не крути.
Я гадаю, ви усі в курсі характерних особливостей цього серіалу, тому говорити про це не буду. Зате про конфлікт між Бучером та Хомлендером, який триває всі чотири сезони, згадати точно варто. Бо скоро ми глянемо на кінець цієї довготривалої сутички. Існує багато різних теорій, як це може скінчитися, але те, що один з них має скапуститися, це твердження беззаперечне. І я хотів би поставити на Бучера.
Бляха.
Після прийому препарату Ві, який давав суперсили на добу, його стан погіршився, і в перших серіях нового сезону на цьому акцентують увагу. Не дивлячись на те, що з ним відбуваються дивні речі, я все одно гадаю, що він або вчинить самогубство у формі самопожертви, або дасть дуба від пухлини. І...
Кінець, фінальні титри.
А щодо Хомлендера, то у четвертому сезоні не буде показано супера, який був би гідний йому протистояти. Хлопаки мали шанс його замочити в третьому сезоні, коли мали козир у вигляді солдатика, але дехто, не буду називати його ім'я, вирішив усе просрати через захист того, хто вбив його дружину.
Якого біса?
Тому Хоумлендер залишається сам на сам зі своїми особистими проблемами та страхами, які все більше розкриватимуть його особистість, а також громадською думкою, яка не дає йому спокою і затьмарює його головну потребу, без якої він не може жити. Бути для усіх фаворитом. З кожним наступним сезоном Хоумлендер стає все більш психічно неврівноваженим, особливо на фоні прийняття того факту, що він, як виявляється, смертний. І хоча це один із тих лиходіїв, які викликають захват, а гра Ентоні Стара велику вдячність і безмежну повагу, все ж я хотів би побачити, як цей персонаж сконає раніше, ніж повипадає все його волосся.
Щось я так не думаю.
До речі, в одній з теорій, яку я нещодавно прочитав, говориться про те, що вбити Хомлендера може навіть його власний син Райан. А беручи до уваги те, що у цьому серіалі усе можливе, враховуючи ту саму сцену в сауні, відкидати такий хід подій не варто. До речі, щодо Райана, в оригінальних коміксах ця мала гнида так довго не жила. Хлопець помер одразу ж після свого народження. Він убив свою матір і загинув від рук Бучера. Натомість в серіалі в Райана одна з провідних ролей, і подейкують, що в нього може з'явитися навіть своя власна сюжетна лінія. Була б моя воля, я б замочив цю паскуду ще в другому сезоні.
По інтернету гуляють роздуми про те, що, можливо, у четвертому сезоні знову з'явиться солдатик.
Що це в сраці за маячня? Ви серйозно?
Теорія, скажу чесно, малоймовірна. Я особисто в неї не вірив і до сих пір вважаю, що такий герой, як солдатик, був розрахований лише на один сезон. І причина цікава, тому що вона пояснює його появу аж тільки в третьому сезоні і одночасно може бути умовою його повернення в четвертому. Бо саме солдатик є одним із тих, хто здатен вбити патріота.
Друже, думаєш, ти виглядаєш сильним? Ти маєш плаща.
Хоч вже вийшла якась там серія, я все одно очікую на його появу. Пам'ятаєте, як його розрекламували в перших серіях третього сезону? Натомість з'явився він тільки в четвертій. Якщо блондинчику суджено померти від рук іншого супера, то це може бути солдатик. Тому версію про його повернення я не відкидав би так само, як версії про повернення Мейв та Нуара.
Тобі свинину прищемило?
Little leg of yours is still scrambled, huh? How about now?
Ну а тепер?
Я пам'ятаю, що нам наче як показали смерть Нуара, але в мене залишається крапля надії на те, що Ірвінг все ж повернеться. А от з Мейв ми наче як розпрощались. Але, хоч вона і втратила свої суперсили після зіткнення з солдатиком, все ж ми її ще побачимо. Це підтвердив сам Ерік Кріпке, сказавши, що серіал не закінчиться доти, доки її не буде показано на екрані хоча б ще один раз. І, знаєте, я б не вірив йому на слово, я стикався з таким не один раз. Кажуть вони одне, на екрані показують зовсім інше, це ж режисери. Всі вони іноді.
Брехливі, безсоромні, марнослівні паразити.
Звісно, ми не обійдемося і без нових персонажів. І знаєте, що б я не казав, в будь-якому випадку нових героїв не варто недооцінювати, хоч вони і виглядають як фон для картинки, в них ще буде можливість себе проявити. І звісно ж, декого цікавить, чи з'явиться ще один надприродний актор у четвертому сезоні серіалу «Хлопаки». І я маю на увазі Джареда Падалекі. Падалекі, Падалекі, Педелекі, як, як його прізвище? А вірогідність цього дуже висока, тому що я нарахував як мінімум десять акторів з надприродного, які з'явилися в «Хлопаках». Тож буде у Сема Вінчестера головна роль, другорядна чи взагалі якесь камео.
А от скоро й дізнаємося.
Ось, до речі, що про це каже шоуранер серіалу. Я переписувався з Джаредом і хотів би, щоб Джаред прийшов і виступив гостем у шоу. Не лише тому, що весело залучати героїв з надприродного, а просто тому, що я обожнюю працювати з людьми, яких люблю, і якщо у мене буде можливість повернути сім'ю та працювати з родиною, я нею скористаюся. І в мене є багато акторів з цього шоу, які дійсно стали сім'єю. Я тільки но допер, що четвертий сезон вже добігає кінця, і доречно було б зробити на нього огляд, а не говорити про свої здогадки та теорії. Ну, попереду ще кілька серій, тому додивимось і будемо робити висновки. А що ви думаєте з приводу четвертого сезону? Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. Зустрінемось дуже скоро. До зустрічі, бувайте! А то у мене зараз світло вирублять.